Ну ось я проснувся. Все нормально, все на місці, в палатці. Трошки прохолодно було. Але нічого. Між іншим, я міг на себе ще вдіти одні носочки, одні штанішки. Але щось так злегковажив. Ось така обстановочка в мене. Коротше, місця багато. В моєму наметі. Ну, що виглядам, що там робиться? Ось. О, якийсь велосипедист їде. Красавчик. Так. О, ровер стоїть. Все нормально. Роса просвітала десь півгодини тому назад. З вибором місця відпочинку мені таки досить повезло. Вон який гарний тут струмок. Вон пополоскав Петрушечку. Так що місце класне, все є. Проїжджала на БМВ вчора ввечері якась компанія. І мужик, ну такий середнього віку, десь років 40. Каже, і що ви тут будете ночувати? То може хоча б в отій хатинці. Подивіться, яка хатинка. <laughs> Людина прожила півжиття і не розуміє, що таке туристичний намет. Коротше, я вражений, <laughs> які ж люди є далекі від того всього. Гарний ранок. Гори димлять. Зараз сонечко підніметься. Світло буде падати якраз до мене, але я в цей час вже поїду. Ох, який ліс, які смереки. У мене гріється чай. На сніданок буде каша з тушеною яловичиною, цибулька і петрушка. Ну, думаю, через годинку, край півтори вирушу в дорогу.
Я на старті. Сміттячко викидаю. Ось туди. І в дорогу. Дякуємо цій поляні, що прихистила. З Міжгір'я до Хуста дорога дуже лайтова. Переважно спуски невеличкі, а деякі невеличкі підйоми, так як зараз. Але все дуже таке незначне. В основному спуски. Коротше, їхати одне задоволення. Погода класна. Супер. Красотища. Безподобно. Футболка сушиться прямо на рулі. Їду в середньому тридцятку. Нормально. Не можу намилуватися. Але тут красиво. Так, зараз буде спуск. Невеличкий, то я виключу. Пішов на низ. Входу ось таке гарне озерце. Верніше, це водосховище, швидше всього. Класно. Водичка є, можна купатися. Нормально поплавати можна.